Вітання всім аграріям! Вас вітає компанія «Адама». Мене звуть Михайло Тутевич, я менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області. Ми з вами на проєкті «Агроподорож». Сьогодні хочу подивитись з вами разом, як відпрацював наш продукт по технології захисту соняшнику від бур'янів Clearfield технологія. Е, на запит клієнта, що маємо в пропозиції для Clearfield технології, було запропоновано такий продукт, як ВІДБЛОК Плюс. Е, Девіз даного продукту руйнує стереотипи. Е, Одною із ключових переваг є те, що однієї обробки достатньо для захисту всього вегетаційного періоду соняшника. Оптимальні фази внесення – це від двох до восьми справжніх листків. Норма внесення два літра на гектар, дві діючі речовини. Одна працює по дводольним, інша працює по злакам. Такі діючі речовини, як пропахізофоп та імазетапір, дають змогу ефективно проконтролювати всі бур'яни, які є у нас на полі. На сьогоднішній день маємо вже два тижні від внесення. Також проведено міжрядний обробіток для того, щоб дати повітря даному посіву. І зараз поверну камеру. Як ви бачите, позаду мене маємо чистенькі міжрядочки, гарний соняшник. Сьогодні в нас вже стебло починає рости вверх. Маємо вже близько десяти-дванадцяти справжніх листків. А це вже період для того, щоб спостерігати за фітосанітарним станом. Не забуваємо, що окрім бур'янів, у нашого соняшника є ще багато викликів попереду. Це хвороби та шкідники. Минулий рік, двадцять четвертий, аграрії Кіровоградщини, ну, отримали такого, як то кажуть, ляща від павутинного кліща. Тому не забуваємо за нього і інших шкідників, що можуть бути у нас на посівах. Спостерігаємо, моніторимо свої поля. В разі питань можна звертатись до мене та до моїх колег в регіоні. Компанія «Адама» завжди поруч. Підписуйтесь на нас в Facebook, YouTube. Спостерігайте за, ми, за виходами нових відео проекту «Агроподорож». З вами був Михайло Тутевич. Всім вдалих врожаїв. Чуємо, вивчаємо, робимо.